У Солонянському районі розпочали роботи з будівництва підвідного водоводу Солоне-Сергіївка-Широке. Район потерпав від бездоріжжя та відсутності води, та нині ситуація змінюється. Все завдяки процесам децентралізації, впевнене керівництво області, адже об'єднаним територіальним громадам виділили державні кошти на інфраструктурні проекти. Отже, вже найближчим часом Солонянщина буде забезпечена водою.
Будівництво підвідного каналу має вирішити давню проблему Солонянського району – водопостачання. Більше половини мешканців району скаржаться, страждають від відсутності централізованої подачі води. Проблему, звичайно, вирішують як можуть на місцях, проте незручності залишаються.
Наш Солонянський район географічно так розташований, що при його великій площі води в районі, в надрах, в землі немає. Тому одне джерело, яке може нам дати воду, це ріка Дніпро.
В облдержадміністрації запевняють, за 1,5-2 роки район повністю буде забезпечений дніпровою водою. Головне, кошти є. Частину з них виділили з обласного бюджету, проте левова частка фінансових ресурсів – з Державного фонду регіонального розвитку.
Мы начали инфраструктурные проекты. Вы сегодня ехали по Солонянскому району, видели дороги, которые сегодня мы уже берем образцы этих дорог и говорим о качестве этих дорог. И мы говорим о новых технологиях подводных магистральных водоводов. То есть вы видите пластиковая труба, которая, это не металл, это не чугун, которая варится, которая ложится очень быстрыми темпами. Поэтому стоимость этого проекта для того, чтобы обеспечить Сергеевку, Широкое, порядка 12 миллионов гривен.
Отже, перший етап проекту передбачає будівництво водоводу довжиною понад 10 кілометрів. Поліетиленові труби, говорять підрядники, не піддаються корозії, служитимуть довго. Лише гарантійний термін їхньої експлуатації – 50 років.
Проектом предусмотрено срок строительства 3 месяца, но мы планируем за 2,5 месяца эту работу выполнить и к Новому году дать людям, жителям сел Сергеевки Широкой воду.
У планах також будівництво насосної станції. Це дозволить регулювати тиск подачі води. Тобто і в літні місяці, коли рівень вжитку води зростає, напір в кранах мешканців району буде нормальний. Оксана Ващенко, Микола Худолій. Новини 51-го.